Так, добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я хочу вам показати свою чарівну посуд, яку я купила. Я дуже люблю посуду. Я дуже-дуже люблю посуд. Я не можу зупинитися купувати. Подивіться, яку чарівну посуду я купила. Ця посуда японська, набір. Я зараз вам її покажу. Весь набір, який я купила. Так, подивіться, дорогі друзі. Які тарілочки. Такі вони трошечки глибоченькі. Це просто прелість. Які вони у руках тоненькі. Які вони у руках тонкі. Потім отакі блюдця. Такі блюдць, блюдечка більші. Потім отакі великі тарілки. Подивіться, яка краса, друзі. Дивіться, не можна, та, може, і, та, і просто не можна надивитися. Японія. Бачите, Японія. Ну, це не значить, що вона зроблена в Чайні. Там не написано, що made in China. Но. Оте слово China, і мені дуже багато підписників пишуть, вона з Чайни. Но, вона з Японії, це ніякої Чайни. Так, які чашечки, подивіться. Потім такі блюдечка маленькі. Як тільки гарно, подивіться, яка красота, яка красота. Це просто неймовірно, а яке воно тоненьке, яка красива. Потім отака салатниця. Потім для цукра. Ой, для цукра. Цукор сюди. Яка вона легенька, яке воно тоненьке. І для слівок. Подивіться, яка краса, друзі. Ой, тут одна розочка, а на цій стороні букет. Друзі, ви просто подивіться, яка гарна посуд, тарілки, чашечки, блюдечка, яку тільки я прикупила. Я не можу надивитися. Я хозяйка, сильно люблю гарну посуду. Оце представте, як можна стіл накрити стіл на таку, із такою посудою. Це, це дуже-дуже гарна посуд. Дуже-дуже гарна. Легенька. Тарілочки легенькі. Так, друзі, ще хочу вам показати, що я купила. Подивіться, отака дама.
Статуєтка. Написано Таїланд. Зроблена в Таїланді. Потім другу. Подивіться. Дама із собачкою. Як тільки гарно. Да? Дуже гарно. Я бажаю. Потім дама із зонтиком. Це всі ці всі статуєтки зроблені в Таїланді. Яка красота. Яка прелість, друзі. Я дуже-дуже це все люблю. Так, мій день продовжується. Я буду ще готувати їжу на подвір'ї, я вам теж, теж трошечки покажу.
Друзі, смажу собі на обід рибку, варю картопельку. Кипить уже картопелька вовсю. Рибка смажиться червона. Так, і що я ще зробила? Зробила салатик з помідорчиків і цибулька. Котик учув рибку і чекає, щоб я йому дала кусочок рибки. Дам, дам котику рибку, дам тобі.
Так що мій чудовий день продовжується. Я вам показала посуд, яка в мене є, який обід я готую. І так все добре.
Так, друзі, у мене такий сьогодні обід. Картопелька, рибка смажена, салатик, а це лаваш положила, може кусочок лаваша з'їм. Так що буду їсти я, спробувати.
Так, попробую пюрешечку. Їм подивіться, якою маленькою ложечкою, як мала дитина. Просто так взяла вже, не, не хочу. Ой, якась в мене муха гризе. М-м-м. Рибка добра. Салатик. Їжі хочеться.
Так,
Так, друзі, що роблю я далі сьогодні? Я у ландроматній своїй кімнаті стирала. Зараз забираю я стірку і несу на подвір'я. Я на подвір'ї вивісюю, а потім заносю і, віш... і, і сушу в сушил... сушильній машині. Так що, друзі, у мене такий сьогодні день зайнятий, нема коли мені відпочивати. Робота і робота і робота. Так, бажаю всім гарного вечора, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже-дуже вдячна. І всім пока-пока.